одинадцять bit Studios опублікувала фінальний геймплейний трейлер. У ньому показали дослідження різних небезпечних локацій та взаємодію головного героя зі своїми клонами. The Alters розповідає історію Яна Дольського, який здійснює аварійну посадку на невідомій планеті, де постійно зростає радіація. Головний герой змушений створювати власних двійників, кожен з яких має власний характер, унікальні навички та частину спогадів протагоніста. Гравцям необхідно розвивати стосунки з двійниками, приймати критичні рішення, залагоджувати конфлікти, збирати ресурси та покращувати мобільну базу. І це все заради того, щоб втекти з планети до смертоносного світанку. The Alters вийде тринадцятого червня на пі ес п'ять, Xbox Series, П К та в підписці Game Pass. А також вона матиме офіційну українську локалізацію, що, як завжди, неймовірно приємно. На Summer Game Fest показали новий сюжетний трейлер Mafia The Old Country. У ролику під назвою «Вірність – це все» показали будні сицилійської мафії з угодами між бандитами, перестрілками та бійками. Раніше розробники розповідали, що The Old Country стане першою грою серії, основні дії якої розгортатимуться не в США. Сюжет розповість про становлення мафіозної родини Торісі на Сицилії на початку двадцятого століття. Гра досліджує тему зародження феномену мафії в італійській культурі. Реліз Mafia The Old Country заплановано на восьме серпня. Гра буде доступна на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Capcom показала трейлер Rezident Evil дев'ять. Розробники зазначили, що вона стане сміливим зрушенням для франшизи як і у тоні, так і в ігровому процесі, а також представить кінематографічний екшен з високими ставками. Саме відео практично не розкриває геймплей. Спочатку трейлер справді здається дуже кінематографічним через ракурси, антураж і явно надзвичайно якісну графіку. Хорор з'являється тільки на третій хвилині відео. Здається, у грі можна буде побачити зруйноване місто Ракун Сіті, знищене ядерною зброєю наприкінці Resident Evil три. Requiem – це дев'ята гра в основній серії. Гра обіцяє бути з насиченими персонажами та захоплюючим ігровим процесом. Приготуйтеся втекти від смерті в захоплюючому досвіді, що пронизує до глибини душі. Нова ера Survival Horror розпочнеться у дві тисячі двадцять шостому році.
Dying Light The Beast отримала геймплейний трейлер та дату виходу. Оголошення дати супроводжувалося свіжим поглядом на ігровий процес. Студія показала деякі з багатьох способів, яким гравці можуть пробивати собі шлях через сотні заражених. Гра повертає гравців до Кайла Крейна після його відсутності у сиквелі двадцять другого року. В офіційному описі Techland розповідає про хорор-виживач у відкритому світі. Події відбуваються в долині Кастор Вудс, де гравцям доведеться використовувати все можливе, щоб залишитися живими. Реліз відбудеться через рік після анонса, двадцять другого серпня в цьому році. Вона вийде на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series X, S, в Steam і Epic Games Store. На Summer Game Fest відбувся анонс Cronicles Medieval, ще однієї пісочниці про середньовічну Європу. Оповідачем у трейлері виступив Том Харді. На вас очікує створення власного персонажа, в якому ви прокладаєте шлях із брудного чувачела до шанобливого лицаря. Без жорстоких битв за славу та боротьби за землю тут, звісно ж, не обійдеться. Вам доведеться накопичувати добро і командувати могутніми арміями на полях епічних битв. Серед ключових особливостей проекту розробники також перераховують великомасштабні битви з різними видами військ. Від англійських лучників до французької кінноти. Унікальне проходження вам буде забезпечено за рахунок наслідків виборів гравця і мінливий світ Європи тих років. Також передбачено одиночний і кооперативний режим. Cronicles Medieval вже можна додати у список бажаного в Steam. Гра вийде у ранньому доступі у дві тисячі двадцять шостому році. Польська студія Bloober Team підтвердила, що реліз Cronos The New Dawn відбудеться восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий геймплейний трейлер показали на Xbox Games Showcase. Для тих, хто ще не в курсі, це survival horror гра від третьої особи в антуражі ретрофутуристичної Польщі. За сюжетом світ пережив катастрофу, відому як Зміна, яка знищила більшість людства. Гравець у ролі мандрівника подорожує в минуле, щоб змінити хід подій і зупинити наслідки апокаліпсису. Трейлер з підзаголовком Survive the Nest демонструє систему злиття ворогів.
Монстри під назвою Сироти можуть поглинати тіла полеглих, набуваючи нових здібностей і перетворюючись на сильніших супротивників. Щоб цього уникнути, гравець має спалювати тіла ворогів одразу після перемоги. Обмежений запас пального для вогнемета створює додаткову напругу. У трейлері також показано загадкового персонажа на ім'я Попередник, який, ймовірно, вже проходив той самий шлях і раніше. Історія охоплює кілька часових періодів і досліджує тему впливу минулого на майбутнє. Гра вийде на PlayStation п'ять, Xbox Series X, S та П К та матиме текстову українську локалізацію. Японські студії Team Ninja та Platinum Games представили новий трейлер та розкрили дату реліза Ninja Gaiden чотири. Гра вийде двадцять першого жовтня на П К, Xbox Series X і S та PlayStation п'ять. Автори описують гру як гостросюжетну пригоду з безліччю вражаючих поєдинків, в якій класичні елементи поєднуються з новаторськими ідеями. Події гри розгорнуться в Токіо майбутнього, куди вторглися армія кіберсолдат ніндзя та демонів. Головними героями виступлять легендарний боєць Рю Хаябуса та молодий ніндзя Якумо, яким належить врятувати столицю Японії, знявши з неї стародавнє прокляття. Проект вже можна замовити у Steam. Onimusha знову показує себе. На Summer Game Fest компанія Capcom представила новий трейлер. Дія гри відбувається в період Едо, на початок епохи відносного світу в Японії, в Кіото, що перетворилося на зловісне місце. Перший трейлер демонструє похмурі та криваві протистояння на перехресті японського фольклору та темного фентезі. Вірний духу саги, новий епізод поєднує у собі історію та міф, зберігаючи при цьому ключові елементи, що забезпечили їй такий успіх. Capcom зазначає, що з моменту виходу в дві тисячі першому році Onimusha підкорила гравців динамічним боєм та механізмами контратаки Іссен. Onimusha Way of the Sword знаменує собою вступ франшизи в нову еру, залишаючись при цьому вірною своїм корінням. На Summer Game Fest показали трейлер And of Abys, пригодницької гри під видавництвом Epic Games. При перегляді трейлера нескладно помітити візуальні подібності із серією Little Nightmares. Тільки тут головна героїня не беззахисна, а цілком собі вміє поводитися з вогнепалом, відстрілюючи ворогів. Схоже, сюжет зможе запропонувати історію про дослідження якогось занедбаного підприємства, де назовні вибралася якась інфекція, що вразила людей тут, перетворивши їх на зелених мутантів. Реліз And of Abys заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. На П К гра стане ексклюзивом в Epic Games Store.
Dontnod анонсувала Aphelion – кінематографічну пригоду від третьої особи. Дебютний трейлер показали на Xbox Game Showcase, і він одразу задав тон атмосферному науково-фантастичному настрою гри. Подія Aphelion розгортається в недалекому майбутньому, де Земля вже практично непридатна для життя. Головна героїня – астронавтка Аріана Монтклер. Вона опиняється на нещодавно відкритій планеті Персефона після аварійної посадки. Її мета – вижити в агресивному середовищі, впоратися з аномаліями і знайти пораненого напарника Томаса Кросса. Гра створюється в партнерстві з Європейським космічним агентством. У грі Аріана і Томас – члени вигаданої місії Hope нуль один. І за словами креативного директора проекту Флоранта Гійома, розробка стала для студії особливо важливою. Реліз Aphelion заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. Гра буде доступна на П К, PlayStation п'ять і Xbox Series, зокрема за предоплатою Xbox Game Pass. На Xbox Game Showcase був показаний трейлер Solo Leveling Arise Overdrive. Це екшен ар пі джі, заснований на популярному корейському веб-коміксі Solo Leveling. Головною особливістю нового трейлера стала демонстрація кооперативного режиму, що дозволяє чотирьом гравцям боротися разом у реальному часі. Я сам не дуже люблю ігри в анімешному стилі, але конкретно ця мене зацікавила, так як аніме вийшло доволі непоганим. Arise Overdrive пропонує гравцям пройти шлях головного героя від найслабшого мисливця людства до найсильнішого у світі. Гра не лише відтворює захоплюючий сюжет оригінального твору, а й представляє нові історії, розроблені спеціально для ігрового проекту. Геймплей побудований навколо комбінування різного спорядження та атак, що дозволяє змінювати бойовий стиль залежно від екіпірованої зброї та навичок. Крім Джинву, гравці зможуть взяти під контроль і інших популярних персонажів з оригіналу, формуючи різноманітні команди з унікальними тактичними можливостями. Однією з ключових механік гри стала система набору тіньових солдат. Гравці зможуть витягувати тіні переможених монстрів та вербувати їх як своїх союзників, стаючи монархом тіней, як і в оригінальному творі. Також гра запропонує різні режими, включаючи масштабні рейди підземель. Додати гру до списку бажаного в Steam вже можна. Крім П К, гра вийде і на Xbox Series. Дякую, що додивилися список ігор, без яких неможливо повірити у власне існування.
Шаріку, здається, тут щось не так.
Звісно ж, цю назву я зробив по приколясу, але буду радий, якщо по приколясу ви поставите лайк, коментар та ще й підпишетеся, щоб не пропускати свіжі анонси. Ви були на каналі JEYAR Games. Всім здоров'я та до зустрічі!